Вітаю вас і поздравляю жителів України з тим, що в нас є проект бюджету України на 2024 рік. Уряд затвердив, ну, подає Верховну Раду, Верховна Рада проголосує. Дивіться, це формально. От вона зараз проголосує однозначно за, тому що на друге читання будуть вносити зміни. А для того, щоб внести зміни, треба проголосувати за перше читання. <laughs> Не дивуйтесь. Тому на сьогоднішній момент, незважаючи на те, що вам будуть кричати, зрада, не голосувати. Ні, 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 проголосують. А потім будуть вносити хотілки. Взагалі, в нас по традиції хотілок в раз 5 більше, ніж взагалі розмір нашого бюджету. Це є. Так що хотілки будуть. Потім їх всіх повикидають. А в кінці кінців, да, затвердять кінцевий бюджет на 2024 рік з незначними змінами. Як правило, перший варіант, да, він змінюється, але не радикально. І от зараз, да, дійсно, ви побачите цей бюджет Верховній Раді, срача буде неміряно, перш за все політики, не Верховній Раді. Але там все проголосують, все буде. Уряд, ну скажімо, пару слів, точніше прем'єр-міністр Денис Шмигаль на своїй сторінці пару слів про цей проект. Але більш детально буде, поговоримо. Да, звертаю вашу увагу, що це відео на українській мові про економіку для всіх. Для чого? Для того, щоб ви підписались на клуб економічної мудрості. Тому що коли будемо розглядати проект бюджету, так сказати, чітко, тільки для членів клубу. А зараз таке загальне відео. І так, згідно проекту бюджету запланували, що в наступному році доходи складуть 1 трильйон 746 мільярдів гривень. Ну, в принципі, там розшифрують, я вам поговорю, розповім, що вони складаються. Звичайно, основна частина – це податки. Будуть підвищувати податки, не стільки підвищувати, скільки стоїть мета більше збирати. У нас на сьогоднішній момент, ну ви знаєте, що внесли зміни в законодавство, повернули все, як було до війни. І зараз дійсно за рахунок наведення порядку, перш за все із спрощенцями, більше буде грошей. Тому що хлопці зарвались далі нікуди. Ну дійсно, коли от їм дали пільгу, вони просто так обнагліли, що боже жах. Тепер гаєчки в другу сторону і, ну, буде як до війни. Матюкатись, ругатись будуть або будуть платити. Ну просто буде менше тіньової економіки. Тому що перевірки почнуться і вже І знаєте, так грошки пішли в бюджет. <laughs> Да. Ну, звичайно, дуже багато дискусій відносно того, що неправильні податки, неправильні, це все буде. Але от 1 700 000 да. Це більше, ніж в цьому році. Не радикально, але більше. Чому більше планується, що за рахунок того, що буде девальвація гривні, більше отримає Україна так званих імпортних податків. Це перш за все імпортне ПДВ. От коли товар завозять, перемножають, і ПДВ. А й акцизи. Акцизи, да. Так що дійсно, ну, податків більше. Крім того, планується, що в наступному році суттєво зросте ваша зарплата. От, будь ласка. З 1 січня 2024 року мінімальна заробітна плата в Україні буде 7100. А з 1 квітня 8 тисяч гривень. О! Ну, звичайно, таке зростання, перш за все, призведе до того, що зарплата у вас зросте, однозначно, і сума податків зросте. Взагалі, щоб ви зрозуміли, для чого це планується. Перш за все, планується для того, щоб більше можна було зібрати податки в вигляді податків на вашу заробітну плату. Ваша зарплата ж зросте. Крім того, це дасть можливість підняти, відповідно, ну, зарплату бюджетникам, вчителям, лікарям. Я відео робив, де вам розповідав, що поміняли і поміняють систему виплати зарплати бюджетникам. Якщо дивились, значить молодці. Да, дійсно, в наступному році зарплата зросте. Звертаю вашу увагу, що і в доларовому еквіваленті вона теж дуже суттєво зросте. Фактично буде значно більше 500 доларів. Да, не дивуйтесь. Ні, дійсно, дійсно. Тому що це ж, говорю, мінімальна, а середня. Тобто в наступному році середня зарплата дійсно може перевищити відмітку 20 тисяч гривень. Перевищити. Розумієте? Зараз вона вже туди добереться, буде більше. Взагалі, у нас що відбувається? Да, війна війною, але зарплата зростає, дуже успішно зростає. Доходи ваші зростають, це дуже замітно. Тому що, якщо подивитись, скільки зараз українці купують нових автівок, хлопці, не розповідайте мені, що вам нема за що хліба купити. От тільки не розповідайте. Вона зараз купує стільки автівок, скільки до війни. Тільки не говоріть, що їх там от олігархи купують. Ні, олігархи якраз автівки не купують. Вони літаки купують. А ви купуєте автівки. Так що да, гроші добре зросли. І тому дійсно, чому запланували, що й доходи зростуть, і відповідно ваша зарплата теж. Виникає запитання, а де ж гроші брати? А от витрати. Значить, дивіться. На 2024 рік заплановано, що з державного бюджету буде витрачено 3,3 трильйона гривень.
З розмахом. Я зразу, ти що, ну, коли взагалі в нас бюджет був 1 трильйон, там трильйон, а тепер 3! Хоча хтось уважно скаже, хвилиночку, якщо доходи 1,7, а тут 3,3, да, дефіцит. Значить, дивіться, заплановано, що на наступний рік дефіцит державного бюджету буде 1,5 трильйона гривень. Це більше, це значно більше, ніж в цьому році. Ну, ой, незначно, більше, скажімо так. В цьому році 1,4, тут 1,5. Що ви так зрозуміли, а то я вас трошки залякав. Виникає запитання, за рахунок чого будемо покривати? Конфіскація грошей в Росії. Ну, ви знаєте, що процес конфіскації запущений, і тепер от Зеленський хоче умовити Байдена, щоб дійсно за рахунок, скажімо, грошей Росії компенсувати. Ну, хай спілкуються, я підтримую. Ну, якщо не домовляться, за рахунок кредитів, які повинен США, євроспільнота нам надати. Значить, дивіться, Урсула фон Ляйн пообіцяла, що Україна може отримати 50 мільярдів євро, але це, вважаєте, за 5 років. Хоча вона сказала 4, не 4, 5. Тобто теоретично 10 мільярдів, я думаю, дадуть. Там є велика ймовірність, що євроспільнота нам 10 мільярдів на наступний рік дасть. Ну і на наступні. Да, ці гроші можна буде використати якраз для покриття дефіциту. Іншу, ну це вже в американців. Ви, напевно, чули, що Байден звернувся до Конгресу з проханням, щоб проголосували за 24 мільярда, але доларів. Ну, скажімо так, 10-24 хватить. Там треба трошки більше, якщо вже чесно порахувати, близько 40, 38 мільярдів. Але там інші можуть підкинути, і тоді за рахунок цих грошей покриємо. Так що не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, от візьмемо гроші в євроспільноті, візьмемо в США, візьмемо в інших і, ну, грошей вистачить для того, щоб Україна перемогла. Як би там хто не думав. Чому перемогла? Тому що дивіться. Ну, чого такий великий дефіцит? Війна, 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 війна. На армію в наступному році буде витрачено 1 трильйон, ну, 700, 685 мільярдів. Це більше на 113 мільярдів, ніж в цьому році. В першу чергу, куди підуть гроші? Ну, як ви самі розумієте, зарплати військових раз, зброя раз, обслуговування два. Тобто, воюємо, воюємо, воюємо. Да, дійсно, ці трильйони, самі розумієте, війна. Якщо б війни не було, ніхто б не тратив. Але так як війна, відповідно, да. Ну війна дорога іграшка. Я багато разів говорив, війна дуже дорога іграшка. І тому дійсно, на сьогоднішній момент Україні для того, щоб успішно перемогти, треба, щоб Америка і Європа заплатили. Хай платять.
Тепер дивіться, крім війни, у нас є дуже велика проблема, вона завжди буде, і раніше була, це соціальна сфера. На наступний рік півтрильйона, фактично, там 469 мільярдів, буде витрачено на соціальну сферу. Що це? Пенсії. У нас дотується пенсійний фонд. Якщо не буде цих грошей, пенсії не буде. Тим паче в наступному році і планують і пенсії підняти, ви ж розумієте. Тому от це теж туди. Крім того, у нас, ви самі розумієте, біженцям треба платити теж. Але в основному пенсії, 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 пенсії. Взагалі у нас зараз складається така ситуація, пенсіонерів багато і треба більше податків. Да, тим паче звертаю вашу увагу, що якраз підняття мінімальної зарплати пенсійному фонду допоможе. Чому? Ну ви знаєте, математично відбувається така нюанс. Мінімальна піднялась і єдиний соціальний внесок, який платять спрощенці, піднімає. О, правильне рішення, молодці. Ну і ще які витрати у нас, ну як би скажемо, зросли, на жаль, на жаль. Підтримка ветеранів. Ну ви самі розумієте, що починаючи з того, що треба платити, ну, ветерани, які повоювали, їм треба платити гроші за поранення, або взагалі, якщо вони вже відвоювали. Так наступний рік, да, планується виділити загальний, скільки аж? Аж в два рази збільшити, до 14 мільярдів гривень. Тобто 14 мільярдів гривень це буде йти на виплату ветеранам, ну, які вже не воюють, які повоювали, які на сьогоднішній момент. Потім дивіться, дуже великі витрати на медичну, 179 мільярдів. Це більше, ніж в тому році, це логічно, логічно, ну, самі розумієте. По-перше, зарплату медикам. І ще вчителям треба буде підняти, однозначно. Плюс до всього ви ж не забувайте, що є необхідність, ну, так як війна, так як все, лікувати, лікувати, лікувати. Гроші, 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 ще раз гроші. Що є, то є. То у нас виходить так, дивіться, от медицина у нас в наступному році мінімум 200 мільярдів гривень. Да, 200 мільярдів. Не мільйонів. А ще освіта також саме суму. Жах, просто жах. І <laughs> останнє, розвиток економіки. Ну це дурня. Розвитка ніякого не буде, тому що там нічого не залишається. Ну я розумію, що Денис Шмигаль так красиво сказав, але навіть цифру не назвав. У нас фактично виходить так, на війну все, на соціальну сферу все, ну відповідно там трішки туди-сюди і все. І на цьому закінчуємо. І отак будемо воювати. А далі, ну далі, знаєте, я вам скажу, що раніше, напевно, хтось злякався, сказав, люди добрі, так що це таке, це ж... Але ні, нічого, це війна. Війна все спише, воюємо далі. Тут саме головне, щоб Україна перемогла. А для цього Грошей жалкувати не буде. Ух, ми як дамо, будуть всі знати. О. Так, дякую за увагу. Не забувайте ставати спонсором мого каналу, особливо клуба економічної мудрості. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.